Гріша плаває, ребята, Гріша. Гусь Гріша називається він. Ручний гусь.
Він у цього ще, бачиш, бачиш пару минут. Он диви рибки які, диви скільки риб.
Дерево.
Воно дивись, стань, воно опять.
Покажи.
Воно дивись туди. Воно, бачиш, дивись. Воно дивись, дивись, дивись туди. Воно бачиш, дивись, дивись скільки.
Ага, оно, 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 чорна риба плаває.
Диви, воно далі дивись скільки.
Ого, ого. Які дракони. А це гусь Гріша, о, де як заліває, диви як заліває, да? А, а тут що таке стоїть? А це тут перекачується, що воно щось, да?
Ну, це типа. Ні. А, бачиш, Гриша робить, диви.
А, все, погнав.
Влупив.
Гріша погнав уже, все. Потомство роз... роз, роз... То це тут копанка, типа, да, Дімон? То це тільки... Та... Оно, пищить, пищить, пищить. Оце дає, оце дає, ребят. Оце, оце Гріша дав маху. Молодець, Гріш, молодець. О, порядок, Гріша. Порядок Гріша дав. Ох, улупив Гріша гарненько, блядь. Ой, фраєрок який, ой, фраєр який. Молодець, Гріша. Це у нас такий гусь Грішка називається. От тако водички попив. Якось так, ребят.